А я зі своїм часником та зі своєю цибулею. <laughs> Ні, хар... хорошо так все повилазило. І причому різко. Оце підбила і так різко воно якось. Вже можна навіть спокійно оці листочки рвати на салатик. Що там в тебе той горох?
Ну ладно.
Прола- Пролазить, да? О, і горох пролазить, значить. Картошка ще не пролазить. <laughs>
Ну, знаєш, хто його знає.
Так.
Вона ще підпариться геть, геть пиздує.
Кар... Картошка собі накрита у нас. Ой, ну, ну цей персик він взагалі, подиви, яка красота. Це взагалі, подиви, як він зацвів гарно. Я чогось думала, що як я його це пообрізала тоді, то ми, боже, він взагалі не зацвіте. А він навпаки зробився таким гарним-гарним, диви. Геть. І черешня гарна. Ну, черешню, чи цей, не черешню, яблуню. Яблуню оту ще більше. Я, треба на осінь е, геть гарно пообрізати. Так. Коротше, теж диви, максимально, да?
Mm.
Нібито здавалося, скільки всього зрізано, а так гарно позацвітало.
Ну да.
А яблуньку треба ще вкоротити.
Яблуньку ото центрально треба вирізати, зрізати геть.
Да-да, я, я в принципі... Ні, ну не геть прям. Ну,
Оцю, оцю отут таку зрізати.
ну зрізать.
Взагалі таку зрізати треба.
Геть прям зрізать.
Да.
Я не знаю. Я... Я...
І вона тоді буде розложуватися. І, і оці.
Ні, я думаю, що може трошки отаку.
Або, або таку. Ні, от, отако, щоб ось ці гіляки.
Так, що тут із цими кущиками? Ой, диви. Серьон, це що, плодики типа вже?
Цвіт.
Це цвіт. Це, це чорна смородина. Класненько як. Це ж пуришки. Ой, так вони ще й вродять в цьому році. Комедія. Садовод. Просто. А це, случайно, не вродить? Це було б...
Ні, там цвіту ж не було.
Може, ще появиться.
Ні.
Так, клубничка. І моя недороблена грядочка.
Як перес...
А недороблена грядочка, тому що мама сьогодні займається, максимально перебираю ой, зимове взуття, літнє взуття, весняне <laughs> взуття. Зараз все треба перестирати, все подіставати, бейсболки пошукати. Коротше кажучи, займаюся вдома дуже домашніми справами.
Е, витягую вже літнє і перестірую. Дуже багато треба. Це щось, щось таке він трошки печальний. Він підсохший, його потрібно обрізати. Да? Це підсохший.
Ага.
Той, те, той виліз, воно диви, а цей підсохший. Можливо, він і був підсохший, да?
А, і ти ж не бачиш.
Да. Так. Ці всі кущики у нас гарненькі. Ну, грядочку я сьогодні однозначно маслом покрию. Просто зараз хочу розібратися із, е, з тим взуттям, тому що, тому що все зимове, все зимове тільки підготовлене. Так, деревцятка новенькі ці, що посаджені в цьому році, нібито всі прийнялися. Да. Не бачу поки що не прийнятих. А це деревця будемо викорчовувати. Все-таки, все-таки воно пропало. Ми ще надіялися, що на цьому стовбурці е, в минулому році все-таки з'явилися отако на стовбурці, начебто листочки були знизу, да.
Знизу були.
І нема. Будемо викорчовувати. А що робити? Абрикоска в цьому році теж гарно, як була, цвіла, да, вже відцвіла. Швидко якось. Кульочки, <laughs> кульочки оці. Хто, хто ще не знає, то це Сережка прищіплює де, де кульочки на деревах, то не мусор повзлітав. <laughs> То Сережка прищеплює е, прищепи. Так, бузочок. Бузочок. Моя мрія взагалі, мабуть, дитинство. Я все своє життя мріяла про цю, про бузок. І пропало ще одне деревце. Це у нас теж яблунька, да? Ні, вона відпускає трішки.
От, от ходить, от ходить. От ходить.
Коротше, ми її поки потримаємо, а потім, якщо що, то восени вже, да, ми її пересадимо.
Да, пересад... Ось вмісто цього дерева пересадимо.
Да, все-таки пускає трошки. Місце її тут погане. Це груша. Причому груша, оця така величезна. Стояв один маленький паросточок, отакенький, коли вона іще, коли тільки посадили, і вчепились прямо такі великі-великі груші на неї. І вони навіть її зламали тоді. Ми навіть і не знали, що вони там <laughs> і вчепилися, бо ж, ну, якби не очікували. А в цьому році теж ось такого багато. Ну, блін, мені здається, що цвіту трохи треба обламати.
О.
Цвіт.
Наш.
А тому що якщо груші будуть, вона зламає оцю гілку.
Я її підіпру гарно і все.
Да? Ну, бо вони, вони якісь гігантські, оце гігантські груші. Потім покажу вже. Так, яблунька. Яблунька теж збирається цвісти. Хороша ця яблунька теж. Дуже.
Ну, персик, ну це взагалі, ну це така красота. Стоїть собі такий гарний, рожевий, дуже гарний. А, почала, почали вже кущики зацвітати. Оце ж ці, що я кажу, що в народі кажуть наречена начебто. Не пам'ятаю, як вони звуться, ну я їх обожнюю, ну ми їх пересадимо. Уже зараз розібратися з тими клумбами і пересадимо. Це я замовляла по типу такі самі, але вийшло, що вони не такі самі. Ну, але вони цвітуть практично теж ж білим, тільки пізніше. Оці самі перші розквітають, а ці пізніше. Троянди. Вже добратися б сюди і зробити їм решіточку, і було б добре. Так, і ця яблунька, наша бідняжечка, яку ми спасаємо, теж зацвіла. Прекрасно. І зато кульбаба. Кульбаба, кульбаба. І нарцизи. Ой, красиві ж вони такі гарні. І хміль. Так, треба буде, напевно, сьогодні, поки, поки суті діло, знову з цим хмілем розбиратися. Боже, вивезти ми його не можемо, тому що він знаходиться у нас тут просто кругом. Ну, вже залізу в клумбочку. А то зі своєю грядкою ні на що не вистачає часу. Так, і басейн. Зараз ось якось треба сісти та замовити вже нарешті ту чашу. І все. Таке все зелено. Зелено. Гарно. Кліматіси маленькі. Теж. Це ці, що їх в мене було декілька, е, і просто діти його потоптали. Цей такий вже геть великий. І тут ще я бачила один кліматіс. Теж їх треба. Ага, ось його. Тут у мене різні кліматіси. Е, махрові, звичайні. Коротше, різні, я їх дуже люблю. Тому вони у мене тут і є. Ой, зацвіте, красиво буде.
Більше треба робити рамку вже. Пройшлися трішки по, по садочку, по моєму, по моїх квіточках. Та піду далі. Хочу перестирати все те взуття. Та поїхав, поїду, заберу панятка зі школи. Та й тоді вже будемо займатися тими грядочками. Поки що треба розібратися з цим, що перше необхідне. Блін, приходить весна, і ти не знаєш, за що перше хвататися, якщо чесно. Хочеться навести в себе красу. Я... Це в мене прям ідея фікс така. І разом з тим ще домашні оці клопоти, і, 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 і всякі такі е, різносторонні справи, і щось нічого не встигається. Але нічого, попереду ще літо, дай Боже, все буде гарно.